Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні я вам хочу представити свою роботу, з якою я, ну, чесно скажу, довблась, мабуть, з півтора місяця, може трішки менше. І, звісно, результат у мене вийшов, ну, чесно, я думала, що вийде в мене трішки краще, але вийшло, як вийшло. Я вам покажу, з чим я займалась ці півтора місяця. Я робила ось таку шкатулочку, так? Ну, що я вам хочу сказати? Я тітка така жадна і хочу розіграти цю шкатулочку за донат. За донат п'ятдесят відсотків якого піде на Зе Се У, а п'ятдесят відсотків допомоги тварини, тваринами. Що я хочу сказати, що відправлю за свій рахунок. Відправлю за свій рахунок, якщо комусь подобається. Я надіялася, що буде красивіше, але коли я покрила лаком, оце напилення біле, що я виводила, воно сховалося, бо лак темніший, ніж це напилення. Як ви бачите, тут є надпис, його дуже погано видно. Звісно, в мене такий почерк. Написано тут: «Україна народжена бути вільною». Тут лежить, можна класти різноманітну біжутерію або комусь що сподобається для декорації. Знизу тут також є загад, загадка така, так? Загадай своє особливе бажання знизу. Це для того, щоб, можливо, людина не буде сюди класти біжутерію, а буде, наприклад, загадає за перемогу. І доки ця шкатулочка виконуватиме бажання, а вона замовлена, вона намовлена, то, звісно, на бажання різноманітні, то, звісно, коли ви кладете сюди своє бажання, воно збувається. Оце якось так. Відправлю за свій рахунок, але Укрпоштою. Хто бажає задонатити, зробити добру справу і мати у себе ось таку шкатулочку. Моя авторська робота, звісно, не дуже вдала. Втім, втім, я вам ось покажу її ближче. Можливо, хтось і побажає мати у себе вдома таку ось річ. Якщо виявляться бажаючих багато, хто там не підписаний, підписуйтесь. Якщо будуть бажаючі придбати багато, а шкатулочка всього одна, тоді я вам зроблю, ну, безкоштовний таро-розклад.
На всі питання, які ви хочете. Якщо ви маєте таку бажання, змогу задонатити, я вам просто зроблю на всі питання, які ви хочете, безкоштовний таро-розклад. Сьогодні ми ще з вами розглянемо питання з приводу вторгнення Росії в Європу. Європа активно готується до вторгнення російського, робить резерви. Звісно, це таємниця була розсекречена, і Росія давно планує, все вони планують. То на Вашингтон планували, тепер вони дружать, то планують на Європу. Так от розглянемо питання по Європі, чи це можливе вторгнення, чи ні. Стосунки з Європою, звісно, що зіпсувались уже за санкції, вже дуже багато. З приводу вторгнення, вторгнення вже упущено, упущений момент. Якщо буде вторгнення, це принесе до ще більших жертв. Не тільки смертей у Європі, звісно, що ми знаємо, а для, до пагубних процесів у Росії. Росія може зробити єдине – це об'єднатись у коаліцію. Оце вона може зробити і вправі зробити. Чи вона об'єднається в коаліцію, щоб створити союз такий, щоб зробити повномасштабне вторгнення у Європу, не в Україну. Найближчим часом цього не буде, шляхи закриті, для можливості закриті, підступні плани розкриті. Єдине, що вона може об'єднатися, це з маленькою країною, доєднати. Ну, надіємося, що це не Україна, бо Україна у нас королева мечей, а це валет пентаклів, то це менша країна за розмірами. І якби, ви знаєте, тут, мабуть, уже ворогів більше, ніж союзників. За, вообще, взагалі в світі стільки воєн розв'язалося, і Україна була початком, як я й казала, що це тільки початок. Якби війни будуть, але вторгнення того, що повномасштабного вторгнення в Європу воєнізованого не буде. Хоча, як вам сказати, ніхто не впевнений у цьому. Випадає башня, дуже велике розчарування. Ніхто не впевнений у цьому, що цього не станеться. Бо вже важка ситуація на момент.
Вторгнення можливе, але пізніше. Пізніше, після укладення мирної угоди з Україною. Після. Це можливо, тобто повинні, повинен пройти час. Сили немає великої, але і миру найближчим часом в Україні немає. Ось королева мечей рядом поряд з дияволом. Тобто в залежності від війни великі йдуть, йдуть великі втрати, великі жертви, великі кошти на війну з Україною. Так, дивимося перспективу, перспективу, бо все-таки Європа розсекретила і Урсула фон дер Ляєн в курсі, що якби є такі підступні плани, ну вони й говорили за це, хоча це, мабуть, не відбудеться найближчим часом, тому що Європа і підготувалася. Нове, нова підготовка інтенсивна до зубів. Мабуть, все-таки не ризикнуть, не зможуть, і Європа підготовлена до цього. Вона просто інтенсивно готується. Чи будуть в Європу інші країни якби робити повномасштабне вторгнення найближчий час? Уже так задамо питання. Раз так Європа готується, то Європа щось знає. Найближчим часом ті країни, які являються умовними союзниками і взагалі союзниками, Європа залишається сильною, ну, сильнішою, по крайній мірі, ніж Україна. Вона посилює пункти, вона посилює контроль, вона посилює своє, свою воєнізованість. І, мабуть, цього всього не відбудеться. Ні, ну, війни в Європі найближчим часом не буде точно. Рік – це мінімум, її не буде. Хоча, бачите, готуються, вони і вже живі. Хочеш миру, готуйся до війни. Вони діють по такій ситуації. Війна можлива, війна можлива, дійсно, але пізніше. В Європі війна можлива. Тут захист стоїть і все, ну, ви знаєте, можлива.
Ну, давайте так глянемо країни Балтики, там у нас найвразливіші тут, так? Молдова, країни Балтики, Румунія. Ну, Румунію вони не розглядають, вони Балтику розглядають і розглядають Польщу. По Балтиці. Ні, поки що, поки що буде все стабільно. Секрет розробки винайдений, секрети, ні плани будуть прибирати шпигунів, шукати шпигунів. Це буде контролюватись дуже сильно. По шпигунах щось не сподобалось депорт, щось не сподобалось депорт. Саме тому зараз збільшилась кількість депортів і не дивляться на українців, і не дивляться на війну, тому що вони себе захищають з усіх сторін. Ну, не тільки країни Балтики, а взагалі по Польщі. По Польщі можуть зіпсуватися проблеми з Україною. Ну, вони себе убезпечують. Вторгнення теж найближчим часом неможливо. Тут є людина, начальник Європи, який все контролює. І це чоловік, це не Урсула. Тут є людина. Можливо, зміна влади, а можливо бути, що, знаєте, як у кожної країни є адміністратор і є власник. Так от, тут є контроль, тут людина ця контролює цю ситуацію. Ні, поки що ні. Немає ресурсів, немає можливостей, немає нічого, щоб зробити вторгнення повномасштабне. Крім пустих слів, тут не буде нічого. Хоча, бачите, плани, які мались, вони якби убезпечують себе і з приводу шпигунства дуже ганятимуть, вони перевіряють усе, бачите, вже біометрія повищується, щоб якби українці, ви вирішуєте свої проблеми самі, а ми будемо вирішувати свої проблеми самі. Так виглядає ситуація на даний момент. І так, дивимося ще раз на мою шкатулочку. Можливо, хто хоче її придбати за донат. Хто хоче придбати, можливо, то, а не те, то я подарую вже там. Залишайте коментарі, і я тоді оберу по коментарях. Якось так. З вами була Ірина. Цьом-цьом, папа, побачимось. Слава Україні!